двадцять три рази обстріляли російські військові Херсонську територіальну громаду протягом минулої доби. Випустили сто двадцять один снаряд. Про це повідомляє міська військова адміністрація. Під вогнем були Херсон, Антонівка, Садове, Зеленівка, Придніпровське та Комишани. Поранені троє людей, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Було поранено чоловіка зранку. Також двоє поранених в Антонівці. Один із них, один із чоловіків в важкому стані був шпиталізований. Лікарі зараз борються за його життя.
двадцять вісім керованих авіаційних бомб випустили військові Р Ф двадцять першого листопада і по Бериславу, селах Нова Берислав та Зміївка, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті даних обстрілів в місті Берислав пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також приміщення магазину, машинобудівний завод, приміщення автошколи. Карета швидкої допомоги потрапила під обстріл. Наразі медичний персонал не постраждав, але пошкоджень зазнала автівка екстреної швидкої медичної допомоги. Загалом за добу в місті Берислав один чоловік загинув, двоє поранених. В селі Новий Берислав один чоловік отримав поранення, та в селі Тягінка жінка отримала поранення.
Загалом за минулу добу територію правобережжя Херсонщини військові Р Ф обстріляли сто п'ятнадцять разів, випустили п'ятсот двадцять чотири снаряди із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.